Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити помідори із сливами. Отож розпочнемо. Підготуємо чотири літрові баночки. Покладемо по два зубочка часника. У мене зубочки великі, тож я їх розрізаю. Потім по дві гілочки базиліку кладемо. Далі пів чайної ложечки гірчиці в зернах, дві горошинки духмяного перцю, потім шість горошинок чорного перцю. Далі в кожну літрову баночку кладемо по три сливи і доверху заповнюємо баночки помідорами. Потім заливаємо кожну баночку кип'ятком і залишаємо під ковдрою на двадцять п'ять хвилин. Тим часом готуємо маринад. Беремо літр двісті води, кидаємо дві столові ложки солі, сто сорок грамів цукру, все розмішуємо і доводимо до кипіння. Коли пройшло двадцять п'ять хвилин, зливаємо воду з помідорів. Тим часом закипів маринад. Вимикаємо з вогню і додаємо п'ятдесят мілілітрів оцту. І заливаємо цим маринадом наші помідори. Чоловік, як завжди, закручує. І ось така смакота-красота у нас вийшла. Тепер будемо чекати зими і смакувати. Кому сподобалося, ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!